Доброго дня всім любителям смачненького! Завтра в моїй родині буде свято, день народження, і тому у мене на меті було приготувати щось незвичайне і дуже смачне. І тому я обрала рецепт так званого швейцарського торту. Рецепт не складний, а результат просто приголомшливий. Отже, поїхали! Для приготування бісквітних коржів нам необхідні п'ять яєць, дрібка солі, двісті грам цукру, двісті грам борошна і одна чайна ложка розпушувача. Відділяємо білки від жовтків, у білок додаємо дрібку солі і починаємо збивати до білої піни на маленьких обертах. Потім додаємо цукор поступово і збільшуємо оберти на максимум. Збиваємо до стійкої піни. Перекладаємо у ємність, де будемо замішувати тісто, а у цій чаші можна збити окремо жовтки. Відразу висипаємо цукор і збиваємо, коли вони вже побіліють. Ось так. І потім збиту суміш жовтків і цукру додаємо до білків і дуже-дуже обережно їх перемішуємо так, щоб не втратити цю пухку структуру. Додаємо у борошно розпушувач. Борошно, до речі, я просіяла перед тим і зараз просію вдруге, для того, щоб добре його збагатити повітрям. Ось така пухка маса у нас виходить. Після того я розподіляю її приблизно на три частини і на пергаменті, краще антипригарному, або, як у мене от тефлоновий лист, ми викладуємо коржі. У мене на деко поміщається два, тому я за розміром майбутнього торту формую ось такі кругленькі коржі. Приміряємо форму. Ось так, все підходить, зайве ми потім обріжемо і ставимо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Але орієнтуйтесь на свою духовку і на суху шпажку. Тим часом ми зробимо масу для шоколадного шару. Для цього нам знадобляться сто п'ятдесят грамів темного шоколаду, п'ятдесят грамів вершкового масла і п'ятнадцять-тридцять мілілітрів коньяку. Ставимо шоколад із маслом на водяну баню. І розтоплюємо, добре перемішуємо, щоб досягнути однорідної консистенції. У кінці додаємо коньяк. До речі, можна замінити віскі, бренді, що у вас є під рукою.
Цей кремчик буде нагадувати такі цукерочки з алкоголем. Всі три коржі вже готові, і поки воно трішечки остинуть, ми приготуємо пропитку. Для цього беремо п'ятдесят мілілітрів води, сто грамів цукру, ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Через хвилинку виключаємо і додаємо коньяк. Перемішуємо і даємо трішечки остинути. Поки що ми приготуємо коржі. Знімаємо пергамент і тепер обрізаємо для того, щоб вони були однакової форми. Я використовую для цього ось таке кільце, але ви можете взяти кришечку від якоїсь каструльки і так само ножичком обережно обрізати. Тепер дуже добре всі три коржі пропитуємо е, нашою пропиточкою і тепер покриваємо їх шоколадним шаром. Рівномірно на три частинки розподіліть і ось так все нанесіть рівненько. Далі готуємо крем. Беремо чотириста мілілітрів холодних вершків і збиваємо на середніх обертах, поки вони вже трішечки не загустіють. Додаємо далі сто грамів цукрової пудри і ще трошки збиваємо, так, щоб вони поєднались і набули такої щільної консистенції, але, будь ласка, не перебити. До речі, я використовую не вершки, а свіжу сепараторну сметану. Далі в цю масу вводимо п'ятсот грамів сиру маскарпоне або будь-якого іншого крем-сиру. І на маленьких обертах поєднуємо дану суміш. Зовсім трішечки, щоб не перебити. Формуємо наш тортик. Наносимо ось такий шар, добрий шар крему. Перекладуємо коржі. Ось так все це робимо, якщо десь щось нерівно, нічого страшненького. Тепер все затягуємо зверху і по боках. І ось так вирівнюємо тортик. Ставимо його в холодильник десь на півгодинки, а тим часом підготуємо прикраси. Я буду використовувати ягоди, покриті желатином. Розбавте, будь ласка, желатин за інструкцією. Дайте набухнути, а потім на водяній бані або в мікрохвильовці трішечки його нагрійте, щоб він розпустився. Далі ягодку ось так обмакую в желатині і даємо застигнути. Швидше це буде в холодильнику. Тепер ягода не пустить сік, і ми можемо прикрашати нею тортик. Для прикраси я теж використовую залишки крему або просто можу використати розтоплену шоколадку. Прикрашаємо за своїм смаком, це вже така творча справа. І ставимо на чотири години в холодильник.
На мій погляд, як для аматора, декор вийшов непоганий, але головне хочу сказати про смак. Тортик вийшов шикарний. Бісквітні вологі коржі, дуже ніжний вершковий крем і вишукана нотка шоколаду в поєднанні з алкоголем. Смак дійсно дуже крутий. Торт дійсно вийшов святковий. Ще хочу додати, що він дуже добре тримає форму, дуже добре ріжеться, гарний вийшов у розрізі. Ось такий чудовий, чудовий і смачний торт. Готуйте із задоволенням!